Привіт! Я вас дуже рада вітати на моєму YouTube-каналі та в моїй великій лекції про сторіс. Такі великі лекції – це один з форматів на моєму YouTube-каналі, який вам дуже подобається, тому я вирішила, що періодично я буду записувати такі лекції для тих, хто хоче розвивати свої соцмережі, для тих, хто шукає цю інформацію і хоче більше про це все дізнатись. В цій лекції ми з вами будемо розбиратись, як вам робити сторіс, які будуть дивитись. Я бажаю вам приємного перегляду та буду дуже очікувати на ваш фідбек в коментарях під цим відео. Як вам взагалі ця лекція, чи сподобався цей формат, і якщо у вас є ідеї, про що зняти наступну лекцію, також буду дуже рада почитати. Не забувайте ставити пальчики вверх, підписуватись на мій канал та вмикати сповіщення, щоб не пропускати вихід нових роликів. Тож ми будемо з вами починати. Що взагалі таке сторіс? Як сам формат, я думаю, ви розумієте, що це. А що це як частина маркетингу? Сторіс – це окрема екосистема. І сторіс потрібно сприймати як окрему частинку цілого механізму. Що я маю на увазі? Якщо ви ведете лише сторіс і сподіваєтесь, що таким чином ваш інстаграм буде рости, аудиторія буде набиратися, ви будете реалізовувати те, що ви собі задумали, то, звичайно, навряд чи, тому що в нас ще є Reels, в нас ще є просування, в нас ще є там продажі і ще дуже багато таких окремих елементів. Тож сторіс – це, звичайно, невід'ємна частина, вона це дуже важлива частина, але варто пам'ятати, що це не єдине, що потрібно для успіху в Instagram. Чого ви можете досягати, якщо будете правильно і регулярно вести свої сторіс? По-перше, це довіра та залучення аудиторії. Найбільша аудиторія дивиться саме сторіс. Найбільш простіше нам відкрити сторіс, коли ми там маємо 10 хвилин перерви або там декілька хвилин, і ми зайшли в Instagram. Перше, що ми робимо, це відкриваємо сторіс, тому що це такий невеличкий швидкий контент, можна швидко подивитись і все. Тому завдяки саме формату сторіс ми можемо вибудовувати лояльність і довіру нашої аудиторії. Друге – це довіра до вашої експертності. Якщо ви ведете блог, в якому плануєте продавати свої послуги або інфопродукти, або, наприклад, рекламу, то саме в сторіс ви можете показати людям, що ви експерт в певній темі. Також сторіс – класний інструмент для того, щоб посилювати свої продажі. Тобто продавати потрібно не лише в сторіс, але й застосовувати інші інструменти, але сторіс, звичайно, завжди посилять ваші продажі. Я точно знаю, що у вас виникне питання, а як часто мені взагалі потрібно вести сторіс? І зараз там не потрібно бути щодня, не потрібно в сторіс показувати кожен свій крок. Навпаки, потрібно бути рідше, але більш якісніше. Тобто краще, якщо у вас там якийсь не дуже день, або вам, не знаю, у вас немає настрою робити сторіс, краще їх взагалі не робіть, аніж робити або щось робити.
Завжди обираємо якість, а не кількість. Ну і, в принципі, для алгоритмів зараз краще, якщо ви будете рідше виходити в сторіс, так більше ваша аудиторія вас буде бачити. Також в сторіс супер важливо не боятися щось зробити не так. Це проблема, з якою стикаються майже всі початківці, великий страх зробити щось не так, якось не так сказати, якось не так поставити кому, щось не те показати. Але насправді це тільки плюс, тому що таким чином ви показуєте справжнього себе і справжню свою особистість. Тому моя така перша рекомендація – проявляйте в сторіс свій погляд та свій креатив. Проявляйте там якесь своє я. Що я маю на увазі? У когось це про оформлення, у когось це про формат, у когось, в принципі, про формат, да, подачі вас як людини. Якщо вам там подобається більш, я не знаю, якийсь розслаблений стиль ведення сторіс, окей, нехай буде так. Не потрібно робити так, як роблять всі, бо так начебто правильно. Навпаки, потрібно робити так, як вам імпонує. Завжди пробуйте себе, завжди тестуйте якісь нові гіпотези. Да, наприклад, спробували ви великий сторітелінг там на 25 сторіс. Бачите, що він взагалі не має відклику аудиторії. Окей, спробуйте навпаки робити там 5-10 сторіс і подивіться, як це буде у вас працювати. Якщо краще – супер, якщо краще заходять сторітелінги – окей. Тобто тестуйте, пробуйте, не бійтесь помилятися, бо лише так ви зможете знайти те, що у вас працює найкраще. Як загально зараз працюють сторіс? Що потрібно розуміти для того, щоб вдало використовувати цей інструмент? Як я вже казала, зараз таке велике перенасичення контенту, тому не обов'язково бути щодня в сторіс. Достатньо виходити там 3-4 рази, і цього буде ось так, от ваша аудиторія буде про вас пам'ятати і, в принципі, виявляти лояльність до вас. Друге, завжди передавайте людям енергію. Люди зараз не дуже сприймають сторіс, там, наприклад, там, фото вашої кави і надпис «Доброго ранку». Чому? Тому що, ну, це, по суті, людині про вас нічого не розповідає, тільки розповідає там те, яка у вас чашка, <laughs> ну, максимум, що ви любите каву. Тому намагайтесь насичувати свої сторіс якоюсь історією, що у вас відбувається, що цікавого сталося, які у вас думки, які у вас переживання. Тоді це буде цікаво людям, і вони не будуть прогортувати. Завжди притримуйтесь сюжету та контексту. Дуже така часта помилка, в принципі, зрозумілий приклад, щоб зрозуміти, про що я кажу, щодо контексту. Ви жили там у своєму місті, і тут оп, ви вже десь там на морі. І одразу виходите десь там з видом на море і починаєте щось розповідати. Люди, ваша аудиторія, вони не розуміють, як так сталося, що ви вчора були там вдома, сьогодні ви вже тут. Чому? Тому що пропав контекст. Ви не показали, що ви плануєте, ви не показали, що ви поїхали. Ну і людина втрачає якусь логіку, їй починає здавати, що, напевно, вона щось пропустила, або вона просто свайпає ваші сторіс, бо, ну, коротше, не розуміє, що відбувається.
І через це може відписуватися, бо просто Інстаграм може їй не показувати ваші сторіс. Тому завжди зберігайте оцей контекст, завжди міксуйте формати. Це можуть бути сторітелінги, це можуть бути live сторіс, це можуть бути, да, якісь там сторіс в моменті. Для чого? Для того, щоб тримати баланс. Да, я вже казала, що там оберіть формат, який вам найбільш відгукується, він у вас буде основний. Але завжди його міксуйте, щоб ваша аудиторія завжди відчувала якусь новинку у вашому контенті, а не постійно дивилась на одне і те ж саме. Пробуйте знайти свій стиль ведення і оформлення ваших сторіс. Да? Для цього класно підійде Pinterest, ви можете туди забити там оформлення сторіс, якщо ви мали на кого підписані у соцмережах, і подивитись якісь приклади, спробувати собі так зробити. Використовуйте або стандартні шрифти в Instagram, або, можливо, з якихось додатків, щоб знайти те, що вам резонує найбільше і як вам найбільше подобається. Останній пункт тут – це завжди використовуйте свіжі фотографії, постійно їх оновлюйте. Бо дуже часто експерти постять одні і ті самі фотографії, і це виникає така, знаєте, банерна сліпота. Тобто так, ну я це вже наче бачила 100 мільйонів разів, чому знову ця сторіс, вона що там їх дублює. Тому намагайтесь завжди робити новий контент, знімати там, як ви щось робите, куди ви ходите, для того, щоб цей контент використовувати і створювати цей свіжий контент. Для того, щоб ваші сторіс знову ж таки дивились, я рекомендую найбільше використовувати сторіс для того, щоб проявляти себе, свої думки, погляди та взагалі розкривати своє життя. І зовсім трохи додавати експертного контексту. Тобто, оберіть собі сюжетні лінії, про що взагалі ваш блог. Наприклад, там ваш блог про кулінарію, це ваша основна тема, плюс ви показуєте там дітей, показуєте стосунки, шопінг і там стиль. І у вас буде основна тема експертна, це кулінарія, якою може бути трошки в сторіс, да, там процес зйомки, або як ви готуєте рецепт, або щось інше. І додаткові лінії, які будуть розкривати вас як людину. Дуже важливим показником ваших сторіс є оформлення. Я вже про нього трошки говорила, але це дійсно дуже важливо, бо ми всі люди сприймаємо очима. Да? Ми коли дивимося сторіс, <laughs> нам важливо, щоб це було гарно, бо ми всі естети, навіть якщо вважаємо, що нам це не цікаво. Також дуже важливо вміти залучати аудиторію, тримати інтригу та контекст. Про контекст ми з вами поговорили, що я маю на увазі, коли говорю інтрига. Тобто видавати контент такими невеличкими порціями. Це не означає там опублікувати, ой, в мене щось таке сталося, і зникнути на 10 годин. Ні. Робити так, щоб кожна сторіс начебто трошки обривалась і продовження було у наступній сторіс. Щоб люди дивились їх як серіал, щоб їм було цікаво і захопливо. Ваш підписник, насправді, <laughs> я думаю, ви це розумієте, але я проговорю, дивиться не лише ваші сторіс. Люди, коли підписані, вони підписані ще мінімум на 15 людей. І заходять, дивляться ваші сторіс і ще паралельно 15 людей, які мають в стрічці.
Плюс людина може щось готувати, там кудись іти, стояти в черзі, тобто їй щось може відволікати. І якщо всі правила, про які я проговорила, ви до них не дотримуєтесь, то людина навіть не буде вчитувати, що ви там розповідаєте. Вона просто просвайпне і піде далі. Ми в Instagram постійно боремось за увагу людей, тому нам так важливо притримуватися цих правил, про які розповідаю в цій лекції, щоб ваша аудиторія з вами взаємодіяла. Я вам перерахую ще такі топ правил, які я рекомендую використовувати у своїх сторіс, щоб їх дійсно дивились, щоб це було цікаво і щоб ви не стали тим експертом або тим блогером, якого просто свайпають і від нього відписуються. І перше правило дуже важливе – це правило різноформатності. Коли ви робите сторіс, окрім того, що потрібно використовувати свіжий контент, ще й потрібно чередувати формати. Наприклад, спочатку ви знімаєте розмовне відео, далі опублікуєте фото плюс текст, далі відео плюс текст, далі якась інша локація. Тобто, щоб картинка постійно змінювалась. Що це нам дає? Це нам дає якраз оцей візуальний такий хук, <laughs> за який людина чіпляється. Бо постійно що змінюється якась картинка, і так цікавіше і легше дивитись. Які взагалі бувають формати, ви можете зараз бачити на слайді. Я рекомендую це собі заскрінити і десь собі поставити ось сердечко на телефоні, додати в обране, для того, щоб повертатись і згадувати це правило. Це такі найпоширеніші варіанти, які ви можете використовувати. На початку вам потрібно буде нагадувати собі, що це необхідно робити. Чому? Тому що у вас немає цієї звички. Взагалі, типу, ви тільки починаєте, скоріш за все, вести блог або ведете його нерегулярно, ну і хочеться там використовувати постійно одні й ті самі фото. Тому, окей, собі нагадувати, повертатись до цієї шпаргалки, дивитись на неї, згадувати, що вам потрібно робити різні сторіс, і потім через деякий час у вас напрацюється звичка. Ви це вже будете робити автоматично і навіть про це не думати. З інших правил, які я хочу ще, щоб ви знали та розуміли. Якщо ви виходите в сторіс, да, там, сьогодні там, день, коли ви в сторіс, у вас за цей день має бути 2, максимум 3 розмовні сторіс. І вони мають міксуватися з іншими форматами. Тому що насправді люди не дуже люблять розмовні сторіс, особливо ті, які з субтитрами або просто без нічого, тобто на них немає тексту, бо це потрібно слухати, а ще якщо це декілька відео підряд, це потрібно 3 хвилини отак вас слухати, там не можна поставити 2х, <laughs> і людям це дійсно може бути нецікаво. Тому 2-3 розмовних сторіс. Якщо у вас було багато сторіс за день, це буде ось так з головою. Якщо ви все ж таки робите розмовну сторіс, робіть короткою, яка триває до 40 секунд, і обов'язково те, що ви говорите у цій розмовній сторіс, дублюйте текстом на відео.
Тут ви бачите приклад, як це виглядає. Для чого? Для того, щоб людина, яка не хоче слухати, могла просто прочитати і зрозуміти той самий контекст, про що ви говорите в цьому голосовому відео. Ніколи не публікуйте нічого просто так. Да? Там просто гарний, там, не знаю, сніг випав. Тому що, знову ж таки, це буде впливати на алгоритм, цю сторіс на ній не будуть затримуватись, не будуть вдивлятися, її будуть просто свайпати. Або та сама фотка кави, яка не дає жодної інформації або цінності. Завжди закладайте якийсь сенс і думайте, навіщо ви взагалі це публікуєте. Також важливе правило для тих, хто продає через соцмережі: не намагайтесь постійно давати експертний контент і постійно продавати в сторіс. Взагалі давати експертний контент в сторіс взагалі не треба. Тому не намагайтесь постійно щось людям продавати в сторіс чи давати постійно якусь експертність. Люди будуть від цього швидко втомлюватись і відписуватись від вас. Наступний пункт і взагалі чудовий варіант – привчити себе постійно знімати все, що вас оточує. Я вже про це говорила в цій лекції, коли ви кудись ідете, там якось гарно сидите, фарбуєте, щось робите. Завжди себе знімайте, знімайте те, що вас оточує, і не видаляйте цей контент, тому що він вам знадобиться для того, щоб створювати сторіс. Чому я на це так акцентую, чому це важливо? Тому що так працює наш мозок. Нам завжди цікавіше сприймати, коли відбувається щось нове. Ота сама зміна кадрів, зміна форматів. Так ми наче, да, поглинемо, як в серіал, і дійсно нам так простіше. Наступне правило, про яке часто забувають, коли ведуть свій інстаграм, це те, що ваш блог не монолог. Дуже багато починаючих блогерів або експертів дуже швидко здаються у веденні свого блогу, бо вони не бачать фідбек. І я часто читаю фразу, коли люди пишуть, типу, мені здається, що там ніхто не читає, нікому не цікаво, мені там ніхто не пише. Чому люди не пишуть? Тому що їх не просили. Згадайте, наскільки часто ви відповідаєте комусь на сторіс, або ставите лайк на сторіс, або хоча б якось взаємодієте, якщо вас про це не просять. Скоріше за все, ви просто споживаєте контент. Да, наприклад, якщо візьмемо там контент великих блогерів, ви, наприклад, думаєте, що сенс мені писати, вона все одно там не прочитає. Але при цьому ви в контексті життя цієї людини там знаєте все, що вона транслює, але нічого не пишете. Так само відбувається в вашому блозі. Якщо люди за вами стежать і переглядають ваші сторіс, скоріш за все, вони їх читають. Якщо ви хочете фідбеку, і, в принципі, ви маєте його хотіти, ви маєте задавати питання аудиторії, спілкуватися з ними. І тоді, коли ви будете просити, що давайте напишете мені, як вам, що ви про це думаєте, люди вам будуть писати, тому що ви їх про це попросили.
І тому, якщо зараз ви не бачите якогось фідбеку в Директ, скоріш за все, ви маєте цю помилку. Попросіть просто давати фідбек і періодично про це нагадуйте, і люди вам будуть писати. Також класним лайфхаком буде показувати скріни, що вам люди пишуть, а ви відповідаєте їм. Вводити це якось у контекст ваших сторіс, і тоді інші люди будуть бачити, що ви відповідаєте, що можна писати, і спрацює цей ефект соціуму, <laughs> назвемо це так, що всі пишуть, ну то і я не пишу, чому ні. Тому це такий класний лайфхак, який ви можете забирати собі і використовувати. Що буде впливати на ваші охоплення в сторіс? Перше. Дуже сильно на ваші охоплення впливає ваша перша сторіс. Якщо вона буде цікава, якщо на цій сторіс будете ви, ваші охоплення за день максимально виростуть, наскільки вони можуть. Якщо у вас перша сторіс буде там просто фотка неба, якийсь смайлик, то люди не будуть бачити нічого цікавого, щоб дивитись далі, тому загальні охоплення за день у вас будуть нижчі. Наступне впливає обрана тема дня. Да, з чого ви почали в сторіс, що ви показуєте і що там обіцяєте показати далі. Якщо людям це не цікаво, звичайно, вони можуть не дивитися і просто свайпати ваш аккаунт. Продаючий контент. Якщо в цей день у вас продажі або якась експертність, у вас 100% ваші охоплення зменшаться рази в два, тому що більшості вашої аудиторії не цікаво слідкувати за вашими продажами. Контент, який не відгукується певній цільовій аудиторії. Що я маю на увазі? Наприклад, знову ж таки, у вас блог там про кулінарію, але ви показуєте ще там щось про життя з дитиною і там про стиль та моду. Якщо розповідаєте про дитину, людям, яким цікавий стиль та мода та кулінарія, вони не будуть це дивитися, тому охоплення будуть нижче. А якщо основна тема у вас, да, от стиль та мода, і більше людей на неї прийшли, на кулінарію, то коли ви про це будете говорити, охоплення будуть вищі. І це також є варіантом норми. І наступні два пункти – це оформлення сторіс та контекст сторіс. Звичайно, якщо ми про це вже говорили, якщо ви цих правил не дотримуєтесь, охоплення також будуть нижче. І абсолютно нормально, що ваші охоплення ніколи не будуть стабільними. Ми не завжди можемо на них впливати. Можемо в тих випадках, які я вже проговорила, і не можемо в інших випадках. Наприклад, ви не можете точно знати, скільки людей цікавляться темою fashion, а скільки людей цікавляться темою дитини. Тому ви не можете це прорахувати, ну, можете, але не точно. І це окей, що охоплення будуть скакати. Не звинувачуйте у цьому себе, що наче ви щось робите не так. Бо дійсно це може бути і просто проблема з алгоритмом, це може бути просто нецікава тема, або там невдалий початок сторіс. А як ви можете контролювати своє охоплення? Що ви можете для цього робити? Перше, аналізуйте теми, які заходять та не заходять вашій аудиторії. Наприклад, ви постійно показуєте сторіс рецепти там сніданків, І завдяки аналізу ви можете виявити, що це людям не цікаво. Наступний пункт – думати про ідею, структуру та сенси, які ви вкладаєте у свої сторіс. Тобто не публікувати все підряд, робити сторіс правильно, їх оформлюючи і питаючи фідбек аудиторії взагалі, як їм. Наступні два правила, про які ми вже з вами говорили, це правильно робити перші сторіс та правильно їх оформлювати. Залучати аудиторію, ставити реакції та писати в Директ, тому що так Інстаграм бачить, що з вами взаємодіють і більше показує ваш контент, і не робити щодня контент. Давати людям видихнути від вас, давати людям відпочити і давати своїм сторіс зникнути. Люди завжди стежать за людьми. Що ви можете показувати? Страхи, складнощі, перемоги, інсайти, ділити, що у вас всередині і що у вас відбувається в житті. Рватися з різних сторін. Якщо у вас виникло запитання, типу, та звідки мені брати ці ідеї? Вони насправді вже є всередині вас. Ви вже знаєте, як ви можете проявлятися у своїх сторіс. Просто, скоріш за все, або ще боїтесь цього робити, або боїтесь якогось засудження. Тому це потрібно пропрацювати ось тут, відпускати і просто починати робити, аналізувати і пробувати ще раз. Чим більш відкритим ви будете в своєму блозі, тим більше буде вас любити ваша аудиторія, тим більше вони будуть на вас підписувати, стежити і залишатись з вами. Для того, щоб зараз зрозуміти, про що почати вести сторіс, потрібно опанувати таку теорію <laughs> про сюжетні лінії. Тобто, пам'ятаєте, я вже наводила приклад там з блогом кулінара. Звичайно, основна тема вашого блогу – це будуть там рецепти. Плюс лінія мода, лінія там я мама і лінія там, я не знаю, спорт, наприклад, і якісь ваші думки. І паралельно ви живете це життя і транслюєте в сторіс, що сьогодні там починаєте з того, що ось це відвела дитину там в школу чи в садок, ось так у нас трапилась така історія вранці, я в цьому себе відчуваю ось так. В планах на день, наприклад, там приготувати новий якийсь рецепт, зняти для вас. Взагалі очікуєте і чого б хотіли бачити більше, там, яких рецептів. І таким чином, да, ви міксуєте ці сюжетні лінії і з дня в день і даєте контент, люди завжди розуміють, про що ваш контент, чекають певної теми, і їм завжди цікаво. Якщо вам здається, що ваше життя нудне, нічим не наповнене, я завжди рекомендую ставити собі певні виклики. Бо навіть якщо ви вирішите там щодня ходити 5000 кроків, почати читати там 50 сторінок книги на день або щось інше, це вже буде цікавим контентом і це вже може стати сюжетною лінією і темою для ваших сторіс. Для того, щоб все це виглядало логічно, щоб ви не плутались у своїх сюжетних лініях, я дуже рекомендую вести контент-план, особливо на початку. Хоча, ну, взагалі це така штука, що її можна вести <laughs> і не тільки на початку. Чому? Тому що ви можете структурувати, що ви взагалі даєте людям, який контент, І давати його завжди дозовано, логічно і відслідковувати завдяки цьому контент-плану, що у вас працює, а що ні. І я хочу вам подарувати такий контент-план, щоб ви могли використовувати його у своєму блозі. Для того, щоб отримати цей контент-план, ну, приклад, як його використовувати, і табличку для цього контент-плану, вам потрібно перейти в мій інстаграм, підписатись і написати мені в Директ кодове слово «помідор». Після цього вам бот надішле усю інформацію, як ви можете використовувати цей контент-план. А також, звичайно, залишайтесь підписаним на мій інстаграм, тому що там більше мене, мого життя, моєї роботи, в принципі, досягнень моїх студентів. Я вам щиро бажаю, щоб ви почали робити сторіс, щоб ви вже взяли ці поради, які я вам дала у сьогоднішньому відео, зробили собі цей контент-план і почали його використовувати, публікувати сторіс. Пам'ятайте, що ідеальний результат, ідеальні сторіс – це ті, які ви зробили. А найгірші сторіс – це ті, які ви не зробили. Тому починайте хоча б з того, що ви вже зрозуміли, вже можете робити, і продовжуйте вдосконалювати цю навичку. І тоді у вас абсолютно точно все вийде. Я вам дуже вдячна за увагу, за перегляд цієї лекції. Якщо вам було корисно, ставте пальчики вверх, а якщо ви додивились до цього моменту, скоріш за все, вам було корисно. Тому чекаю на ваші пальчики вверх, напишіть в коментарях, які інсайти ви отримали з цього відео, можливо, якусь нову інформацію дізнались, мені буде дуже цікаво почитати. Також підписуйтесь на мої соцмережі і якщо вам потрібна більш детальна, глобальна робота з вашим блогом, якщо ви хочете розібратись, як вам почати, як вам упакувати блог, як почати продавати, взагалі побудувати стратегію розвитку свого блогу, я вас запрошую до себе на консультацію. Для того, щоб дізнатись деталі, знову ж таки, переходьте в мій інстаграм, пишіть мені в Директ, і ми з вами все обговоримо. Я вам бажаю класних сторіс, високих охоплень і до зустрічі вже у наступних відео!